Сегодня мы будем рассуждать э, э, подсудимость этого кота человека. Короче, всем привет, и сегодня мы будем дивитись, які закони нарушив этот молодой человеком його назвать не можна, я так понял. Э, И э, можно сказать, что оцей молодой человек нарушив. Який чоловік, бля. Е, Ладно, можемо пройти до нашої студії. Ех, І. І да, зацініть мой малюнок. Надеюсь, вам сподобалось. А, и продолжаем. И да, я хотел сказать, и что я буду сегодня малюнок, и мы будем рассуждать этого молодого ч- кота. Реально кота, потому что это кот. А еще будем, короче, э, судимость этого человека, я фиг знаю, яка судимость, хоча я и судья, и это не мой нос, а это мои усы, так что не надо писать мне комментарии. И этот молодой кот, або, человек, або человек, да, человек, э, не кот. И сегодня будем саме його рассуждать и... Короче, е, саме першої серії, після того, як я подивився всі серії майже, е, і хоча я чогось може не бачив, е, може щось я не бачив, але побачивши пару серій, я прям удивився від цього молодого кота. Так, ко- кота. І я не буду, короче, вже просто буду. Я забув. Короче, этот Брискас. Не. Фрискас. Ну, короче, їх, короче, дуже багато, і я не можу запам'ятати всіх імен этих котов. Так що будемо щось робити таке. Е... Молодого кота. Та реально молодого. Ми будемо розсуждати про його злочини і його убийство. Ну, судячи по тому, подивившись недавній кліп, я увидел, что что у него реально така фігня. І сейчас я вам навіть це покажу. І ось, е, ой, не той фрат.
Десь він десь тут. Ми, ми подивимося, якщо це весь кліп, е, це займе у мене купа часу. Так що будемо дивитись прямо по. Ну, дивіться. Я беру. Коротше, е, подив, е, ми будемо дивитись ось, наприклад, де він убиває эту молодую кошку. Блядь. Він е, ламає її, типу, роботів, і це була тільки самозащита. Це було, от ми бачимо, що ці е, роботи для. Е, по-перше, він ламав роботів, де ми бачимо це прекрасно, і це порча имущества, але ті роботи це як охранники, і це роботи этой кошки. Я не знаю, як її звуть, хоч я і суддя, но, короче, фігово. Эта кошка намагалась, типу, захищатися, так що ми не имеем до неї претензій. Дивимось далі. Поламав її. І от. Да, от. Да, я понимаю, вона виб'є воду йому зуба, конечно, це неприятно. Так, це ми не будемо дивитись. І ось ми самі могли тільки що. Ось, во, починається. От видим, що він штиркнув ножом і, короче, його кокнув. Реально кокнув. От самі можемо побачити. І убийство, зараз подивимось. І як ми можемо зрозуміти. І як ми можемо зрозуміти, этот кот він... Брискос. Фріскос. Фріскос, я буду його так називати. Він убив кош, бля. А, я не можу запам'ятати їх ім'я. Ай, ладно. О боже. Де моя салфетка? Я можу нормально записувати ролики і монтувати. Так, а ми продовжуємо цей е, засідання. І этот кот убив лише, ну, він. О, я ще бачив, що він того голема, друг, друга нашого главного героя. Ну, коротше, він убив ще двох член отого робота. І що, типу, голем це робот? Да? Даже? Короче, не важно. Е, якщо це навіть р- е, робот, робот це ж не чоловік.
А якщо. Ща, под... Щас подумаю, подумаю. Подумаю. Ну, короче, я так понял, він убивши одного чоловіка. Кошу. Чекай. Як чоловік. Чекай, він же убив кошу. Я не понимаю логики. Я не понимаю. Чекайте, я не понимаю логики. Він убив. Чому я кажу молодой чоловік? Якщо він кот. Я не понимаю. Е, ладно, ми повернемось. Е, я так понял, він убивши, добре, допустим, що це этот кот. Это, короче, допустим, человека. Сейчас, хвилинку, подивлюсь в законах. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, сейчас, секунду. Сейчас подивлюсь. Ага, ага, ага. Ага, ага, понятно. Так, короче, я так понял, що по закону йому десь до три года лишения свободы і мораль, і моральний ущерб, як він зламав, типу, роботів і голема. Короче, він оце еть, ладно. Е, Цей е, кот, так, кот, е, він Брискас, Бри, Фріскас, Бріскас. У них однакові ім'я. Блять, чого у них однаковісінькі ім'я, якщо Бріскас, Фріскас, Фрейскас. Ладно. Е, і, наприклад, і, наприклад, е, наприклад, ми, допустимо, візьмемо. Добре, він убив. І, типу, йому треба штраф, наприклад, подиви. Я подивився тільки що, скільки коштує один робот, і е, знатенько так аху. Е, тому що дві тисячі сто ти. Дві, чекайте, блін, реально. Ну, правдивую інформацію треба. Скільки, блядь, ти я краще робот пылесос куплю, блядь. Короче, знаете, так офигевший, я увидел, что две тысячи, две, две, две сотни, блядь, яйці в євро ще. Я гадаю, це число десять, два, де, короче, дуже багато, і знаєте, таке так офигевши.
І що я можу сказати? Він має виплатити так штраф і за имущество порча. Имущество він буде сидіти і за убийство, і за п'ять, п'ять років, йому три роки за убийство або п'ять. Короче, до с- електростульчика він ще не дотягує. Но може дотягнути, тому що из-за него, саме из-за него, э, у него, саме из-за него произошло якийсь бабах, луч. Сейчас вам покажу. Допустим, десь отут, во, луч. Из-за него, из-за него произошел этот луч. А этот луч, якщо люди би були б нього, то було б дуже фігово. Так що можна йому додати ще за із- радіоактивні вибухи в неположених містах. Що там би були люди, то його так би приколочено. Він іще лишення свободи, він додається до нього ще десять, двадцять, двадцять лет, двадцять лет. Переміщаємось до престолу. І так, а, я так зрозумів, що этому, ч- блять, коту. Короче, челу э, буд Брискасу. Фрискасу, я, я, я хуй знаю. Так, э, его лишение свободы, да, порахувавши. Короче, сто миллиардов тысяч долларов. Блядь. Ладно, я не буду, блядь, э, всяку хрень нести, так що ось от, я сейчас вам на экранчик выведу это. У мене, на, за- на жаль, у- е, порахувавши, скільки він роботів угрохив, і подививши на цінник роботів, у мене не влізлось е, е, ці нулі, і зараз буду дописувати. Ну, коротше, у нього виходить очень дуже багато, тому що поки я допишу ці нулі. Е, е, щас, секунду, я нормально, я красиво зроблю, коротше, щас. Так, скільки то буде? Ага. О.
Я далі не буду писати ці нулі, я і так не вискажу це, блядь, цифру цю. Короче, і просто напишу. Все, хай буде так. Тому що я е, буде пройде дуже багато часу, щоб я написав цей штраф. І цей штраф буде дуже довго. Я вам говорю. І подивимось зразу на е, лишення свободи у нього буде десь на, на років, так би. Короче, він буде сидіти очень-очень багато, і це щас покажу. Це я так скорочено написав, короче, і та. І він буде сидіти двадцять п'ять років. Я так. А в загальному він буде сидіти. А, і ще не досрочне освобождение ніякого адвоката. Я б його навіть адвоката не виписав. Ну, у нього, походу, есть адвокат. Че у него навіть адвоката нет, блядь. Ладно, и, короче, я так понял, що... А, ні, чекайте, дайте в законах подивлюсь. Ні, він буде сидіти до кінця своїх времен. Так сказать, сто лет. Я так порахував просто, потому що сто лет він буде сидіти. Короче, він нескінченно там буде сидіти, я забув это, блядь, чекайте. Короче, я, він буде до своїх кінця своїх времен, то есть двести лет прописуем ему. Короче, не с... так и скажу, короче. Блядь. Він буде сидіти. Короче, він навіть не доживе до того, щоб просидіти цей срок, він ніколи не вийде з тюрми. Можна сказати, короче, я стукаю своїм молоточком і винашую приговор. На екрані буде приговор. А это все, этот судимый человек. Э, я, стукая своїм молоточком, завершу це відео. А не каплюхом.